Усім привіт! Мене звати Віка, я рада вас вітати на своєму ляльковому каналі, як можете ви помітити на моєму задньому фоні. І сьогодні таке відео, де я хочу з вами познайомитися, розповісти про те, як дорослій людині може прийти в голову купувати і колекціонувати ляльок саме для себе, так? І показати вам, з яких саме красунь почалася моя колекція і моя пристрасть така. Тому що це не тільки про красу, про споглядання і так про володіння якоюсь рідкісною, так уже такою вінтажною річчю, а й про збереження ментального здоров'я, <laughs> тому що я не знаю, якби я не відволікалася на цей такий дитячий світ, який я вивільняю свій, так, душевний стан такої дитини у цих лялечках, як би я вивозила все, що відбувається навколо, всі ці проблеми, але зараз не про те, лише про те, що ляльки – це задоволення, це щастя і це приємні позитивні емоції, як для дитини, так і для дорослого. <laughs> Отже, початок мого колекціонування припадає на 2016 рік, коли я лише тоді зрозуміла про те, що не страшно і не чудернацько, і не дивно, так, людині дорослій купувати ляльку і отримувати від неї естетичне задоволення. Як все почалося? <laughs> Я народила донечку. І поки вона була маленька, я почала їй купувати такі лялечки, так скажемо, китайських брендів, зокрема Дефалюсі, тому що на всьому ринку, так тому, що у нас був ляльковому, Дефалюсі ще виглядали нічого так собі. <laughs> Тому що я не проживаю у великому місті, я проживаю в невеличкому селі, біля невеличкого містечка, і таких великих брендових магазинів з іграшками у нас немає. Тому обходилися тим, чим могли. І саме так Дефалюсі стали такими першими принцесками, першими лялечками, які ми купували. Але все ж це були більш такі ігрові лялечки, іграшки, які донька там в процесі гри трошки потріпала, тому що якість, зрозуміло, там <laughs> така собі. І ми почали з нею якось переглядати розпаковки кіндер-сюрпризів. Ну, чомусь її це тоді зацікавило. І з того часу ми почали колекціонувати фігурки з кіндерів і, звичайно, інші різні фігурочки, так, інших брендів, тому що нам підкидало розпаковки. Коли ти дивишся кіндери, тобі, відповідно, вже розпаковки інших фігурок підкидає, а потім, відповідно, той самий контингент, що дивиться <laughs> фігурки, може цікавитися і ляльками. І мені почало підкидати блогерів, саме дол-блогерів. І я така: невже є справді люди, яким нормально, не соромно викладати те, що їм подобаються ляльки? І я така: Клас! І тоді я побачила саме у цих долблогерів, що є класні ляльки, не китайські, а брендові, <laughs> красиві, якісні. І тоді на самому піку популярності були LOL OMG та починалися Rainbow High. І це був такий бум прямо, вони були дуже гарні. І тут в доньки підходило день народження, і ми з нею вирішили, що вона <laughs> хоче. Я не тиснула, дитина сама захотіла, вона тоді дуже любила LOL, цих малявочок, і вийшли ці OMG. І ми з бабусями почали їй помаленьку їх купувати. Ось це стала першою лялечкою, яка перевернула наш ляльковий світ. Тому що нас здивувало, як у ляльки можуть бути такі промальовані нігтики, такий якісний матеріал тіла, якісний матеріал волосся, шикарні аутфіти, аксесуари. Це було щось вау, навіть коробка, здавалося, боже, я її берегла ту коробку, тому що вона була просто дуже красива порівняно з тим, що ми бачили до цього. І це стала перша лялечка. Відразу ж за нею в той самий місяць поселилася оця красунька. Вони збереглися як новенькі. Донька в них грала, але чесно, вона настільки охайно грається лялечками, що, ну, прямо пишаюся. В неї зараз є своя колекція. <laughs> У нас в будинку два лялькових колекціонера, але її колекція знаходиться в іншій кімнаті, в неї свій стелаж, і в неї більш сучасні. В неї колекція Monster High, Rainbow High, LOL OMG, що там в неї ще є? Hairdorables, ось такі різні, так? Дівчата. І ось це наша друга лялечка. Ну, коли ми вже натішилися LOL OMG, захотілося спробувати іще щось новенького. І з'явилася вона. Боже, це було просто якийсь вибух мозку. Здавалося, ну не може, не може лялька бути настільки красивою, настільки якісною, важкою, ще зі вставними очима і ще й з таким модним одягом. І з такою кількістю аксесуарів, як в неї було. Це був просто захват. І у доньки тепер малювалася її колекція. А я ж думаю, класні лялечки, купувати доньці прикольно, але ж самій серце також не на місці, хочеться й собі щось, а ще почало підкидати Barbie 90-х. А в мене, щоб ви розуміли, як і у багатьох дівчаток, справжньої Barbie не було. Але були купа-купа наклеїк різних. У мене була цілі дверцята заклеєні в нашій тумбочці з іграшками, з сестрою цими наклейками Barbie. Деякі з них я так добре пам'ятаю, ці наклейки, які там були. І я так довго споглядала різні розпаковки цих вінтажних красунечок. І підходило моє день народження. Чоловік мій мене питає, що ти хочеш на день народження?
А я не знала, що він мені до того дарував, тому що я ще захоплююся книгами, Гаррі Поттером. Він мені завжди знав, що мені дарувати. Він дарував мені то фігурки по Гаррі Поттеру, то книги ці ексклюзивні, такі подарункові видання. І тут він помітив, що я так часто залипаю на ці розпаковки з Barbie 90-х, і що я йому розповідала про те, як я любила все життя лялечок, але, на жаль, у мене їх не було багато, і не було таких, як я хотіла, тому що було багато цих китайських пупсів. Хто ж з дітей любить цих пупсів? <laughs> Завжди хотілося Barbie, красиву, модну. І ось він каже: замов собі Barbie таку, як ти хочеш. Взрыв мозку просто відбувся. Я ж не знаю, де їх, чи є взагалі в Україні можливість їх замовити. Починаю шукати їх на OLX, в Інстаграмі почала перші магазини шукати. І тут мені в OLX попадає оголошення Людмили <laughs> з холідейками. А до того я не бачила холідейок, бачила різні такі Barbie 90-х рожевенькі, ці такі, що гімнастки різні там, ці бюджетки такі новорічні, теж бачила різдвяні. А ось саме холідейок якось не звертала, чи, можливо, уваги, чи, можливо, вони мені на той момент ще не попадалися. І тут мені на очі попадає, мабуть, найпопулярніша з усіх холідейок. Певно, кожен колекціонер на початку свого становлення <laughs> пройшов через неї. Але я була в шоці, коли її побачила. І не знала ще. Трошки так мені хотілося і ту, і ту, і ту. А чоловік: замов усі, які ти хочеш. <laughs> І я замовляю. Я вирішила, що обов'язково, обов'язково це діло честі мати холідейку свого року народження, так? <laughs> Не знаю, як її вмістити. Ой, дивіться на неї, а не на мене. Ось така краса. В неї поганенька коробочка, але ну, це дуже красива лялька. І в неї такі гарнющі фіолетові очі, ви собі не уявляєте. Ну, можливо, уявляєте, бо вона в багатьох є, багато хто її бачив. Я взяла її, обрала. Вибачте, далеко ставити, нахиляюся. Обрала її. Просто мене здивувало, як така лялька в такому платі, в такій сукні і може так мало коштувати. І обрала її. І вийшло так, що я взяла підряд так 96-й, ой, 95-й, 96-й, 97-й роки. А оцю просто через те, що це брюнетка. От мене здивувало, ну всі Barbie блондинки, а Barbie брюнетка. Зараз я на цей момент вже знаю, що Barbie є які хочеш. Але на той момент це мені здавалося щось таке неймовірне. І Коли я їх отримала, це було одна з кращих митей в моєму житті. Вам не передати, наскільки я була щаслива, наскільки це таке почуття піднесення, такого дитинства, повернення, коли ти не просто відчуваєш якусь ностальгію по дитинству, ти пірнаєш в неї з головою, ти просто відчуваєш себе дитиною. І не просто дитиною, а дитиною, в якої збулася мрія. Ну, більше такого почуття я не знаю, коли ще можна відчути. Спробуйте, дорослі. Можливо, ви не любите ляльки, але натрапили на це відео, просто ви мої знайомі. Але у вас була мрія в дитинстві якась. Зараз наші мрії всі є на OLX, вони вінтажні, вони продаються, чи то машинки, чи то м'які іграшки, чи то книги, про що могла ще мріяти дитина. Шукайте, знаходьте, і коли ви це отримуєте, це буде просто як закритий гештальт, я вам кажу. Це буде таке полегшення, це буде така ейфорія, це буде таке всепоглинаюче задоволення і щастя, що мало що з цим зрівняється, з цим почуттям свята. І тому, відчувши це, я не змогла це покинути. Я стала просто лялькоголіком. <laughs> Тому що я купувала їх по багато. Я перепродавала, купувала дешевше, продавала трошки дорожче, купувала на місце них іще, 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 іще. І в один момент їх стало так багато, що я злякалася. Я і не хотіла зупинятися, і вже я не могла просто дивитися, настільки воно мене розфокусовувався погляд, розфокусовувалася увага на початку, коли я їх кожну там чіпала, гладила, кожну це волосячко, я їх <laughs> нюхала. Я була, ну, отримувала задоволення від всього, від будь-якого контакту з ними. І тут, коли вже їх стільки багато, ти не можеш приділити увагу комусь конкретному, тому що, ну, їх море, просто сотні. І тоді настав момент, коли я зрозуміла, треба продавати. Треба лишати тих, кого любиш, потім вишукувати тих, без кого жити не можеш. І якось так. Тепер у мене, я навіть не рахувала, скільки лялечок в колекції, але якщо вам сподобалося моє тарахкотіння на камеру, моя розфокусація погляду, тому що до сих пір не можу звикнути, куди дивитися. <laughs> Надіюся, ви мене пробачите. Я не можу знайти нормальний фон, тому що освітлення важко також знайти. Просто відео для душі. Я давно мріяла, я з самого початку колекціонування змріяла зняти це відео. 10 тисяч разів починала і ні разу не завершувала і не викладала його на загал. Тому Я рада була поговорити, тому що деколи хочеться вивільнити свою ляльку душу тим, хто її зрозуміє. Я дуже вам вдячна за увагу. Надіюся, якщо вам сподобається, ви напишете: "Ти молодець, я тебе підтримую, нехай твій фончик не ок, <laughs> але ти ок, що молодець і насмілилася і виклала". І, надіюся, зніму ще. Дам вам три мої ідеї, що я б хотіла б зняти, а ви напишіть в коментарях, що б ви хотіли побачити. Перше. Топ-10 моїх улюблених лялечок в колекції. Наступне. Barbie Holiday колекція, яка у мене є уся, показати, тому що це моя favorite колекція, це моя улюблена колекція. І, наприклад, рейтинг ляльок від найдешевшої, яка у мене є. Наприклад, по класифікація, так, по розділах. Найдешевша, найкріповіша, найдорожча, найкрасивіша, на мій погляд, лялька, яка ловить найбільше компліментів. Коротше, от такі різні розділи, ось такі три моїх варіанти відео наступного. Ви пишіть свою думку, свої враження. Цілую, до нових зустрічей! Па-па!